Зараз згадую, до того, як стати частиною церкви, я була атеїсткою. Чоловіком, який не вірив в существування Бога, я думала, що ми произошли от обезьяны, типу там теорія еволюції, теорія большого взрыву і тому подобні вещи. І навіть не задавалась вопросами. А откуда произошла жизнь? Откуда взялась, там, не знаю, первая клеточка жива? Сколько лет на самом деле нашей Земли? Ведь ресурсы Земли исчерпываются каждый день больше и больше. І коли почала розбиратися в цих вопросах, я поняла, що весь цей атеїзм і вся теорія еволюції, вона тримається, знаєте, як говориться, на соплях. Там немає ні одного реального доводу або факта. Реального факта немає. Все притягнуто за уши і друг на друга якось настелено. Там немає реальності і віри в Бога надо набагато менше, чим вірить в те, що еволюція являється правдивою. І сьогодні я вже приглашаю вас изучать Біблію, не будь обманутими.